Всем привет. В общем, хотів заснять я вам переобладнання нашого ЮМЗ під з пускача на стартер. Що у нас, які у нас нюанси і що ми вибрали. Ну, в общем говоря, упав у нас вибор на вал з плитою. Вал осьочки, вже я переставив цей бендикс, плита. Осьочки. В общем, що нам треба? Витягнути оцей весь механізм бендикса, збити його з того, ну, що на пускачі стоїть, ото де включається, переставити оці подшипники і переставити сам бендикс. І все. Оте все сцеплення, там все остається на тому валу. В общем говоря, отакі у нас нюанси ще теж були, якби шестерня оця. Багато хто знімає, щось камера, зараз секунду протру. О, вроде лучше. Багато хто знімав, показував, що оцю шестереночку, що маже, всі знімають її або обрізають її. Ну, в общем говоря, у нас вона, бачите, в якому стані. Ми її нічого не шліфували, ніде нічого, оце вона сама отака. Навірно, прийшов їй капець ще дуже-дуже давно. Ну, якби цьому ніхто внимання не обращав на це. Я ж кажу, трактор їздили так ото, аби їздив, да і все. Ну, в общем говоря, я ставлю вал цей і ніде нічого, воно у мене все чітко, там десь, ну, може, міліметрів даже 5 до неї не достає. От такі нюанси. Тоже ось очки стартер 3,2 кВт. Ось. 12 вольт, 3,2 кВт. Все ми брали комплектом. В общем, оцей стартер, вал з плитою і оці очки провода. Це плюсовий, ну і мінусовий оночки. Це все бралося на Словак МТЗ. Може, кому надо. В принципі, нас все устроїло. І оцей весь комплект со стартером, з проводами, з валом, з плитою 3200 обійшовся там. Ну, 3200 з чим-то, з доставкою, з усім, з усім. В общем говоря, воно вже, звісно, я вже його поставив. Це вже другий раз я його знімаю по одній причині. Так, хто буде собі ставити, от переставляти, не знаю, як в кого як, що як. У мене стояла тут отака втулка. Сьочки, вона ж штопориться все на пускачу. Отут між цими, в оцих отверстиях вона через отверстие штопориться і все. Як бачите, тут, ось, зараз крутнуть якби.
Ну, в общем говоря, отут овочки немає її, щоб штопорити оцю втулку. Я її думаю, щоб не знімати подшипники, думаю, та хай вона там тіліпається собі та і все. Що вона? Вона так сіла, не плотно, звісно, ну сіла, люфт був. Ну і може розбило трохи выработка, може вали трохи відлічаються, хоча подшипники сіли чітко. Ну, думаю, поставлю, хай походить, подивимося, що буде. Поставили, воно дзеленчить так, що аж у вухах закладає в тракторі. Вона її розкручує, і оце воно навіть вже тормозе. І потім воно такий дзелень, що хай Бог милує. Ну, оце я вирішив розібрати її. Зараз вже трохи откосилися. Рішив розібрати, переробити, щоб було як можна тихіше. Ну, а так я ж кажу, я повністю доволен. Це вже вона десь у мене, та ну неділі дві, може, цей комплект стояв. Робить все чітко, безотказно, все класно. Тоже зробили ми, удлинили трохи оцю ручку, оцей механізм, що включення <clears throat> бендикса. Ось, додали. Все чітко. З кабіни включається, заводиться. Замок ось очки поставили. Маса, ну все як положено, все як і в усіх. Просто ото за втулку рішив вам сказати і за оцю масляну <clears throat> шестеренку. Тоже, як будете знімати, не забувайте викручувати оцей болт штопорний. Що штопорить саме, оце він сюди заходить, ось штопорить подшипники. Оці. Не забувайте, він отакий. Ось. Оце він отакий в очки. Не забувайте його викрутити, бо я поперва теж думаю, та що воно не злазить і не злазить, так дуже і не стукаєш, підстукуєш потихеньку, а воно не злазить. Ну і ще у мене такий нюанс був. В общем, думаю, тут аж було таке, як вода, естественно. Открутив я, злив цю всю ерунду. Дивлюся, там масло таке, куски кусками, вже якийсь мазут. Почав його ковиряти, думаю, та що за ерунда, якийсь шарик. Виковиряв шарик. Ось очки, дивіться. Оце він отакий. О. З чого він? Бог його знає. З якогось подшипника. Откуда він взявся, не знаю. І як він сюди аж попав. В оцю для масла, оцей, будемо казати, міні-поддончик. Як він туди <clears throat> перескочив просто. Тут та подшипники, там те. <clears throat> Ну, якось так. Це зробили вже під акумулятор, все стає чітко знизу. Резинка, акумулятор 145. Це ми брали ще та года два назад.
Года два назад брали на цього дракона. Ну, зараз якби хотіли теж, щоб і там, і там стояв. Ну, ціна вопроса 7,5 тисяч, якби і кусається. Я кажу, <clears throat> за 7,5 тисяч можна і переставити. Там нам він зараз не особо, ми таке як бризкаємо, то він нам треба. А так води підвести ото. Зараз він поки нам не треба. Ну так що, народ, ото такі справи. Потихеньку працюємо. Зараз вам включу чи запресую ці подшипники, поставлю стартер і все. І включусь, покажу, як воно все працює. Ага, і ще, народ, забув сказати нюанс. Болти під плиту. Я подумав, що так глянув, не, ну, не задивився, думав, вони сквозні. Ну, поставив, туго йде, туго йде, ну і зірвав. Зараз ще треба буде висверлити цей болт. І все. Поэтому коротенький ось очки його хватає з головою. Він стає ось чітко. Його зацепа хватає на плиту. І поэтому отакі справи. Так, все, запресую, включусь, покажу. Так, народ, забив я подшипники туди. Чи оцей вал запресував, поставив вже стартер. Ну, в общем говоря, осталося поставити <clears throat> включання цього бендекса, ручку і все. В общем, ось очки, як воно працює. Ну, погано видно. Бачите, ось. Ну так. Ну воно там може буде лучше ось. Це все крутиться від руки. В общем, а тут робите зазорчик там пів міліметра і все. І воно ніяких питань нема. До стартера сонце засвічує, оночки до бендекса. Бачите, воно не достає. Тобто бендекс працює чітко на стартері. Виходить, заходить, ну, питань нема. Тобто, якби виходить, стартер ніколи, навіть якщо там не отщелкне щось, стартер сам отщелкнеться, ну, що не буде постійно в зацепленні. Ну, в общем, отакі нюанси. <clears throat> Отака установка цієї плити. Зараз осталося сюди ще виріжу, наверно, плиту, щоб закрити оцю всю ерунду, щоб не йшла вода. Ну, як дощ чи ще щось. Та й мусор туди, щоб ніякий не ліз. І все, провода стандартно підключені. Це один іде на замок. На замок іде осьочки. Це йде, виходить, на плюс-мінус.
Ну, на замок самий. Воночки, ну, там не видно. В общем, два провода. Це йде від акумулятора, це йде від цього. Чи це від стартера, це від акумулятора. Це у мене йде зарядка на акумулятор від генератора. Ну, в общем, такого прям нема нічого тут сложного, я вам скажу. Робоча ерунда це все. Я думав, боявся до последнього, що воно чи не покруте, чи ще щось. Ну, по своєму опиту скажу, там, я ж кажу, по 2 неділях експлуатації, заводить він його даже лучше, ніж пускач, як по мені. Бистріше він його круте. <clears throat> Ось ночі у нас там 12-13 градусів тепла. Я в 7 утра встаю, заводить чітко. Вообще там пару раз крутнув і завівся. Пускачом, якби мені вроді й довше крутило. Ну, не знаю, може, це таке моє мнення, так мені кажеться, ну, на те, що набагато проще, це факт. З оцьої не треба ні бензину, то й десь оночки, навіть телефон дзвоне, став, заглушив, побалакав, завів і поїхав. Пускач цей тарабане постійно. Трактор ніде не заглушиш, десь стать треба, заводиш, та вірьовка, вічно в тому бачку бензина немає, чи іспаряється, чи ще щось, то свіча, то те. Ну, в кого пускач, той пойме. Так що ото такі справи. Так, народ, все, собираю, ставлю акумулятор. Та може покажу вам, як заводить. Все, всім пока. Так, підключили, пробуємо. Ну, як бачите, з півоберта. Ну, такі справи, народ. Усе робить, все чітко. Не знаю, як буде зимою, ну, подивимося. А так це все виглядає. Тут все понятно, тут вирізав з резинки, положив, все, влага туди не попадає. Поэтому чітко. Ну, в общем, ото такі діла. Все працює, все крутиться. Все, всім пока.